Всім привіт, дорогі друзі! З вами Олексій Назарук на каналі Льоха. І я повернувся в своє селище через місяць. На ньому достатньо були зміни, в нього трішки загріферили, зламали прапора, але я все відбудував. І, та я би хотів, я не розумію, чому я багато раз будував прапор і нього чомусь ламали. Це ж український сервер. Нащо таке робити? Ось тут, як бачите, зламали листя, але сильних змін нема. Тут було все загриферене, ось тут лава була, на неї прибрав. І це дім мого друга. Бачите, як він тут захищений. Не можна навіть... Добре, не буду поки заходити. Сильних змін немає, але що я побачив? Ось це. Ви бачите ось це там вдалині? Це якісь будинки. Але й них не було. Давайте я зараз обережно спущусь. Ладно. Зараз е, заново. Обережно спущусь і подивлюся, що там. Бо коли настало літо, я не грав у Майнкрафт, ну, на сервері. І цього тут не було. Можливо, якийсь хлопець побудував. Можна дізнатися, якби, чиє, чи, чиє це село. Тому що я часто бачив таблички з назвами селищ. Ну, в принципі, село непогане. Звісно, достатньо маленьке. То тут табличка. М. Напевно, гравець не зміг писати. І тому писав на таблиці. Селище нормальне, і там бачу ще якийсь будинок. Я коли йшов, у мене я бачу два хома тут стоїть. Але я не знаю, звісно, який другий. Зараз я перевірю.
А, ось це другий home. Та я знаю, шахта має бути. Да, тут є шахта. У мене поки що нема ресурсів, бо я недавно помер. А тут була скриня з ресурсами, добре. Я недавно помер, помню тут, я вже згадав, тут було місто. Але, як бачите, нього зламало. Сталася ця якась споруда. В принципі, повернемося в Олексіївку. Це мій будинок, як бачите, тут ресурси запасні. Тут щось стояло, мені здається. Тут скрині мого друга, це мої скрині, в них, в них нічого такого важливого нема. Ось. Зверху ще є скрині, це для скупщика були. Але я вже все продав, коли зайшов на сервер. І ось тут така штука появилася. Я помню моє селище через таку штуку гриферили. Та, в принципі, відео... О, до речі, це будинок одного мого друга. Він у мене буде у відео Shorts. Він тут також живе. Ось, нік його. Та, в принципі, на цьому можна закінчувати. З вами був Олексій Назарук на каналі Льоха. Всім пока-пока!